Такі на світі речі, які силі протистоять. І розповім вам один такий красномовний приклад того, що на нашій стороні Бог, і нам все-таки допоможе якась така небесна сила. В лікарні мені довелося познайомитися з одним бійцем, який потрапив в лікарню як контужений. І сам попросив психологічної допомоги. Інколи я надавала в разі потреби її. Ми з Романом часто спілкувалися, він розповідав, що він сам за фахом психолог, але відчуває, що йому треба стати священником. І зараз він перебуває у віці Христа, йому 33 роки. Він кадровий офіцер, його дідусь і батько військові, але він відчуває, що йому з військового треба, з військового психолога йому треба стати священником. Ми з ним багато говорили про літературу, історію. І якось так сталося, що я не мітила, куди він щез. Я просто подумала, що він поїхав далі лікуватися в Харків. І коли через 3 тижні він опинився знову в нашій лікарні, тільки вже поранений, не як контужений, а з простріленими обома ногами, і я його впізнала. Це була зустріч, ну, зворушлива, це нічого, діти, не сказати. Тому що дійсно, коли людину зустрічаєш вдруге там, ти вже пам'ятаєш, що в минулому це вже, ну, як приятелі, як друзі. Він дуже важко виходив з наркозу. В нього були прострелені ноги від коліна <clears throat> донизу повністю. І я була перша, кого він впізнав, коли вийшов з наркозу. А чого я його запам'ятала, діти, настільки? Тому що він лікувався тиждень, а зазвичай доба-дві, і солдати-бійці <clears throat> від'їжджають далі. І це такий безконечний конвеєр. Розумієте, і деколи і можна й забути їхні імена там, чи діагнози. Щодня це дуже плинність велика. А він був тиждень, і я його запам'ятала через те, що ми з ним багато спілкувалися. А ще я йому передала такий поясочок ленточку. Мені його привезла моя нова подруга з міста Артемівська, також вчителька, колега, яка їздила на прощу в Святогірську лавру. І привезла 5 отаких шовкових ленточок, на яких було написано Псалом 90, це молитва для воїнів. Я тоді відчула, коли з ним спілкувалася, як ця людина знаходиться в пошуку, що йому це згодиться. І от коли Роман відійшов від наркозу, І вже впізнав мене. Він мені сказав, що тією ленточкою, яку я йому передала ще першого разу, він зупинив собі на полі бою кров. Розумієте? І це йому врятувало в якійсь мірі життя. Я була дуже зворушена цим зізнанням. Він каже: "Я вам можу надати доказ". Таке було заведене правило, коли потрапляє бієць, такі були голубі пакети, ну, для сміття призначені. І щоб потім бійці не губили своїх речей, кожного бійця окремо складався в такий великий мішок-пакет. Так? І він каже: "Знайдіть в мішку, де берці, отой поясочок". І коли я розгорнула його одяг, це справді був одяг кривавий, діти, червоний. І ще такий штрих. Я пам'ятаю його форму. Він був в тій формі перший раз, коли лікувався, вона така, ну, загранична, будемо говорити, якісна форма. І коли йому знімали в лікарні з цими закривавленими ногами, зазвичай розрізають штани, щоб не травмувати. Він просив: "Будь ласка, не ріжте мені цю форму, вона мені ще знадобиться". І він терпів зайвий біль, щоб цю форму йому скинули повністю, не розрізаючи ногавиць. І ось в цьому закривавленому одязі, в тих берцях, в яких було, ну, повністю крові, калюжі, бо ще ніхто цей одяг не мив, не прав, я витягнула оцей поясочок скривавлений. Я його впізнала, він мене попросив, щоб я його попрала. І коли вже була чиста ця ленточка, я йому повішала на її ліжку. Тобто, здається, бачите, от такий штрих, така дрібниця. Але в таких ситуаціях, коли от воно так все близько, коли люди опиняються, дійсно їх рятує щось неземне, якась, можна сказати, рука Всевишнього допомагає людині вижити, що б там не було. І ось такі знаки, такі ситуації вселяють нам впевненість, що все буде гаразд, що все-таки воно мусить вирішитись якимось таким чудодійним шляхом, якоюсь такою нам поки що невідому підтримкою, яка прийде звідкись, яка просто порятує наш багатостраждальний народ, і ця кров наших героїв, вона дійсно проросте новими квітами, будуть нові плоди. І те, що вже зараз така висока ціна, вона обов'язково не буде даремною.